Компанія «УКРЗООВЕТпромпостач» вітає вас! Серцево-судинні захворювання часто залишаються непоміченими у наших улюбленців, доки не проявляться у важкій формі. Як спеціалісти, ми знаємо, наскільки важливою є профілактика ускладнень та підтримка здоров'я серця у котів та собак, особливо у тварин, генетично схильних до кардіоміопатії або при діагностованих порушеннях серцевого м'яза літнім тваринам. В таких випадках ми не завжди можемо вилікувати патологію, але можемо задіяти компенсаторні механізми і суттєво покращити якість і тривалість життя вашого чотирилапого друга. Використання такої комбінації діючих речовин, як карнітин, таурин та аргінін, плюс комплекс вітамінів, якраз і дозволяє м'яко, безпечно і ефективно підтримувати і оптимізувати роботу та функції серця. Такий комплекс запобігає дії на серце шкідливих екзогенних та ендогенних факторів, призначається як підсилюючий препарат до комбінованої кардіопротекторної терапії, виступає інгібітором окиснення вільних жирних кислот та є антиоксидантом. Карнітин забезпечує транспорт жирних кислот, які є основним джерелом енергії для м'язів серця, крізь мембрану кардіоміоцитів та їх подальше окислення, бере участь у зв'язуванні вільних радикалів і стабілізації клітинних мембран, чим сприяє захисту ендотелію судин і інших тканин від пагубного впливу супероксидних радикалів. Таурин проявляє антиоксидантний ефект, що захищає клітини від негативного впливу вільних радикалів, гальмує окислювальні процеси, прискорює процес регенерації на клітинному рівні, підтримує клітинний осморегуляторний баланс. Особливо він необхідний котам, оскільки не синтезується в їхньому організмі і вони можуть отримувати його лише з їжею. L-аргінін використовується як субстрат для синтезу ен о груп, які є найважливішою субстанцією, яка продукується судинним ендотелієм для регуляції судинного тонусу, виконує функцію ендотеліального релаксуючого фактора, що забезпечує нормальний тонус судинної стінки і тим самим профілактує застійні серцеві недостатності, сприяє збільшенню серцевого викиду і, знову ж таки, не синтезується в організмі котів. Пропонуємо вам кардіолік – оральний кардіопротектор у формі сиропу, що містить описану комбінацію діючих речовин плюс комплекс вітамінів з акцентом на вітаміни групи Б, який створений для котів і собак. Подаруйте своїм улюбленцям активне довголіття. Кардіолік – ваш надійний партнер у профілактиці і лікуванні серцево-судинних захворювань. Дізнавайтесь більше про препарат Кардіолік та інші препарати для ваших улюбленців на нашому сайті. Бажаємо вам та вашим тваринам міцного здоров'я!